Так, діточки, пробачте мене за запізнення. Достаємо двойні листочки. Зараз у нас буде самостійна, коротка самостійна робота. Та ну бляха, ну як же мене вже заколебалася ця учителька зі своїми самостійними роботами. Братан, вона це точно заколебала. Ну да, братішка, мене вже капець. Ну да, Андрій, вона мене вже капець як заколебала. Постоянно зі своїми самостійними роботами. Слухай, Андрію, може, опять спишемо от ботана? Ну да, от Ботанова не спишеш, він захворів сьогодні. А, ну це капець, бляха, ну як завжди. Андрію, у мене є ідея. А давай спишемо самостійну роботу з помощью чат GPT. Це що таке чат GPT? Коротше, Андрію, чат GPT — це просто імба програма. Вона відповість на любе твоє запитання. Починає з плюса, закінчує діленням. Ніфіга собі, по правді. Це що виходить? Задати йому любу відповідь, і він на неї відповідь даде. Ну не віриш, я тобі зараз покажу. Вот дивися. Прикольно! Ми так можемо і на контролях, і на самостійних списувати. Вбиваємо, наприклад, що би ми вписали? 10 помножити на 3. О, 10 помножити на 3. Пишемо сюди. І буде 30. А, блін, ну точно. Ну сьогодні така самостійна робота, де телефони не можна здавати. А ми зараз та просто спишемо самостійну роботу із чатом GPT. Угу. Ну, тоді починаємо. Так. Так. Ага. Угу. Угу. Так, відповідь Б. Так, а, тут треба ще обов'язково все вписати, точно. Так, ага. Угу. Так. Так. 4,5 помножити на 10. Так, де мій телефон? Так. Угу. Угу, угу. Угу. А, вот і відповідь. Бляха, імба цей чат GPT. Ну що, Толян, у тебе все получає? Ага, Андрію, получається. У мене реально получилося все правильно. Бляха, 3 минути. Фух, успів. Ну що, Толян, у тебе все теж получило? Все, імба, туди пішли здавати. Пішли. Світлана Іванівна, ми вже все зробили, от держіть. А, ну якщо ви вже зробили, то здавайте листки сюди.
Ой, ну що, Толян, безкоштовна п'ятерочка мені в щоденник. Взагалі-то мені теж в щоденник. А, ну і тобі в щоденник. Світлана Іванівна, так як це моя перша самостійна робота, зробіть, будь ласка, так, щоб покладьте дві оцінки за шрифт і за саму самостійну роботу. Добре, бамбушкаре, обов'язково покладу тобі дві оцінки. 2 і 2. Чого, блях? Офігіти! Це перша п'ятерка за всю історію мого життя. Андрію, ти видів? Бамбушкаре, у нас зараз який урок? Українська мова. Тоді чому у тебе, бляха, туйка в уравнінні написано всього на клі... Чому у тебе туди туйка листок з клітинками? І чому у тебе туйка приклади з математики? Толян, що це за фігня? То вже вроді математичні приклади, але учителька каже, що це самостійна робота з української мови. А, Андрію, я, кстати, забув сказати, у тебе же зошит з математики і з української точно такий же. Ну, минуточку. А, я забув, що зошит із математики і з української виглядає так же само. Бляха! Ви, видимо, не віддати мені хорошої оцінки. <laughs> Заскамили мамонта.